Параграф 38. Застосування електролізу. Існує легенда, що наприкінці XVIII століття король Англії надіслав у подарунок російській імператриці Єкатерині II алюмінієвий кухоль. Зараз це складно навіть уявити, але вона була вражена таким коштовним подарунком. Річ у тім, що в ті часи алюміній був дуже рідкісним і коштував у кілька разів дорожче від золота. Згодом, завдяки застосуванню електролізу, алюміній став загальнодоступним і досить недорогим. Про те, як за допомогою електролізу одержують метали і де ще застосовують електроліз, ітиметься в цьому параграфі. Застосовуємо електроліз для одержання металів. Електроліз широко застосовують у промисловості. За допомогою електролізу із солей оксидів одержують багато металів – мідь, нікель, алюміній та інші. Наприклад, щоб одержати алюміній, як електроліт використовують оксид алюмінію, алюміній 2О3, розчинений у розплавленому кріоліті, натрій 3 алюміній F6 за температури 950 градусів Цельсія. Розчин поміщають у спеціальні електролітичні ванни. Катодом зазвичай слугують дно та стінки ванни, викладені графітом, а анодом занурені в електроліт вугільні блоки. Під час пропускання струму через електроліт на катоді виділяється алюміній, рисунок 38.1. Одержуємо чисті метали. Метали, отримані шляхом електролізу або іншим способом, зазвичай містять деяку кількість домішок, адже сировина не може бути ідеальною. Так, у розплаві завжди наявні солі й оксиди інших металів, які так само можуть виділятися на катоді. Для очищення металів від домішок можна знову використати електроліз. Спосіб очищення металів за допомогою електролізу називають рафінуванням. У такий спосіб очищують мідь, алюміній, свинець, срібло та деякі інші метали. Як приклад розглянемо очищення міді. У ванну з розчином сульфату міді купрум СО4 занурюють два електроди. Анодом слугує товста пластинка неочищеної міді, а катодом – тонка пластинка чистої міді, рисунок 38.2. У розчині сульфат міді розпадається на йони міді купрум 2+ та йони сульфату СО4 2-.
Йони міді прямують до катода і осідають на ньому. Йони сульфату рухаються до анода та забирають у нього йони міді. Відтворений таким чином сульфат міді опиняється в розчині і там розпадається. Урешті-решт, чиста мідь переноситься з анода на катод, анод при цьому розчиняється, а домішки осідають на дні або залишаються в розчині. Знайомимося з гальваностегією. За допомогою електролізу можна наносити тонкий шар металу на поверхню виробу, робити сріблення, золочення, нікелювання, хромування тощо. Такий шар може захищати від корозії, збільшувати міцність виробу або просто ставати його прикрасою. Електролітичний спосіб покриття виробу тонким шаром металів називають гальваностегією. Виріб, який бажають покрити шаром певного металу, занурюють у ванну з розчином електроліту, до складу якого входить цей метал. Виріб слугує катодом, а пластинка металу, яким покривають виріб, анодом. Під час пропускання струму метал осідає на виробі, катоді, а анодна пластинка поступово розчиняється. Рисунок 38.3. Вивчаємо гальванопластику. Гальванопластика – це отримання за допомогою електролізу точних копій рельєфних виробів. Спочатку з воску або іншого пластичного матеріалу роблять зліпок рельєфного виробу. Щоб поверхня зліпка проводила струм, її покривають тонким шаром графіту. Потім зліпок поміщують у ванну з розчином електроліту. Зліпок слугуватиме катодом, анодом буде пластинка металу. Під час електролізу на зліпку нарощується досить товстий шар металу, що заповнює всі нерівності зліпка. Після припинення електролізу восковий зліпок відділяють від шару металу і в результаті отримують точну копію виробу. Рисунок 38.4. Зрозуміло, що застосування електролізу в сучасній техніці не обмежене розглянутими прикладами. За допомогою електролізу можна здійснити полірування поверхні анода. Електроліз лежить в основі заряджання та розряджання кислотних і лужних акумуляторів тощо. Підбиваємо підсумки. Електроліз широко застосовують у промисловості. За допомогою електролізу одержують багато металів із солей і оксидів – мідь, нікель, алюміній та інші, а також очищують їх. Спосіб очищення металів за допомогою електролізу називають рафінуванням.
За допомогою електролізу можна нанести тонкий шар металу на поверхню виробу, здійснити сріблення, золочення, нікелювання, хромування тощо, виготовити точні копії рельєфних виробів. Електролітичний спосіб покриття виробу тонким шаром металу називають гальваностегією, а отримання за допомогою електролізу точних копій рельєфних виробів – гальванопластикою.